Це відео, панове, я розпочав готувати ще за дві-три години до того, як Мар'яна Безугла опублікувала свій черговий скандальний допис, цього разу з вимогою відставки Залужного. І порушена тема гороскопу Безуглої виявилася, як бачимо, вкрай вчасною. Для багатьох здавалося б, що немає жодного сенсу розглядати гороскоп Безуглої, позаяк, мовляв, із нею і так все зрозуміло. Тривалий час я і сам так думав, але останній законодавчий ексцес Безуглої змусив мене таки поцікавитись таємницями її антропофеномену, відображеними у натальній карті. І результат перевершив всі очікування. А наприкінці мого дослідження її гороскопу додався ще й цей останній фейсбучний ексцес нардепки. Мар'яна Безугла народилася сімнадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в Києві о десятій годині шістнадцять хвилин ранку. Годину її народження мені не знадобилося ратифікувати, поставив ту, яка сама прийшла на думку, і виявилося, що потрапив у яблучко із закритими очима. Це відразу ж стало помітним за кількома показниками. По-перше, за точним з'єднанням двох точок в одному градусі, точки влади і точки багатства. Справді, якби Безугла не дорвалася до влади, про жодне багатство у її житті не могло б бути й мови. А так вона непогано заробляє на власних законодавчих ініціативах і не лише. По-друге, це помітно і за зіркою Проціон на асценденті. Справа в тому, що ця зірка проявлена в гороскопах різноманітних злочинців або ж екстремістів. Наприклад, в гороскопах Лаврентія Берії та Катерини Медічі, де в обох випадках Проціон з'єднаний із Марсом, у гороскопі Кальвіна, де Проціон з'єднаний із Венерою. Ця зірка, як слушно пишуть астрологи-теоретики, наділена природою Марса. А відтак можна сказати, що Мар'яна Безугла є особою чи особиною, не знаю, як правильніше сказати в цьому випадку, яка належить до психофізичного типу негативного Марса, на що, власне, вказує і її руде волосся та обличчя. Але й це ще не все у питанні асцендента Безуглої.
найголовнішої точки гороскопу. Справа в тому, що асцендент тут точно з'єднаний із точкою смерті, ще більш точно, аніж в гороскопі Путіна, де є обрис в три градуси, а тут повний ексакт. Всі убивці заплакали, коли сімнадцятого травня вісімдесят восьмого року о десятій годині шістнадцять хвилин народилася в Києві якась душа. Заплакали тому, що в неї це мало б виходити ефективніше, аніж у них. І сказане не вичерпується самим асцендентом. Погляньмо на констеляцію Марса в гороскопі Безуглої. Ця планета детермінована у восьмому полі, близько до вершини, у двадцять сьомому градусі Водолія, і вона утворює точну квадратуру із Сонцем, розміщеним у двадцять сьомому градусі Тільця. Це вкрай руйнівний аспект, адже Сонце і Марс не безпідставно вважаються ворогами. При цьому Сонце в гороскопі Безуглої детерміноване в одинадцятому полі, близько до вершини. Одинадцяте поле – це поле друзів, яким у даному гороскопі володіє планетоїд Еріда, розміщений у сімнадцятому градусі Овна. Положення Юпітера у десятому полі та сприятливі аспекти до нього, які утворюють місячні вузли, дозволили Безуглій зробити кар'єру, але це майже весь позитив у її гороскопі. Негативний зв'язок одинадцятого поля із восьмим та опосередковано із десятим полем – це свідчення того, що друзі в житті Безуглої зіграють фатальну для неї роль, що вони її використовують для тих речей, які мають ознаки кримінальних злочинів. Восьмим полем у даному гороскопі володіє Уран, планета в шостому полі, яка перебуває у точному з'єднанні із Сатурном. Обидві ці планети утворюють доволі точну опозицію з Венерою, детермінованою у першій частині дванадцятого поля, в тій третині цього поля, яка відповідає за таємну діяльність. Перша частина дванадцятого поля її астрологи називають декадою шпигунів і масонів. Шосте поле пов'язане із медициною та державною службою. У житті Безуглої проявлені обидві ці сфери. Такий аспект опозиції тут свідчить про несумісність інтересів таємної діяльності Безуглої із її державною службою. Тут мені прийшли на згадку слова опозиційного до Зеленського військовослужбовця Лапіна про те, що Безугла є, мовляв, агентом Ф С Б.
Чому прийшли на згадку? Тому що ця опозиція вказує на функцію агента країни, ворожої до тієї країни, де натив має офіційний статус державного службовця. При цьому Безугла не обов'язково є агентом, завербованим безпосередньо москалями, але може бути помічником якоїсь агентурної мережі, помічником, який виконує поставлені перед нею завдання цієї мережі. Судячи з того, що деструктивну роботу Безугла виконує під керівництвом своїх друзів, на що вказують інші аспекти, її особа є лише додатком до агентурної мережі Російської Федерації. Попри сказане, Сонце, володар другого поля, пов'язане в цьому гороскопі з друзями, утворює секстиль до асцендента, що вказує на гроші, які вона отримує від друзів. Але тут же є й доволі точний квінконс до асцендента з боку Марса, а позаяк Марс детермінований на початку восьмого поля, тоді як перша його третина пов'язана зі смертю, то випливає висновок, що Безугла ходить по лезу бритви, бавиться зі смертю. Позаяк асцендент в гороскопі Безуглої детермінований в раку, то його володарем, а відповідно і володарем даного гороскопу є місяць. Місяць тут знаходиться у тринадцятому градусі Близнят, отож він детермінований в одинадцятому полі. Відтак це вказує на те, що сфера основного впливу на Безуглу – це її друзі. І це не єдиний такий показник. До місяця утворює неточну квадратуру точка щастя, детермінована у другому полі в десятому градусі Діви, у другій третині, яка відповідає за гроші. Що це означає? По-перше, натив дуже любить гроші, і йому їх завжди мало. По-друге, це грошове щастя вилізе йому боком. Позаяк нижній місячний вузол також детермінований у другому полі, це означає, що гроші приходять до Безуглої дуже легко, але з'єднання цього вузла із хрестом долі вказує на те, що за ці гроші доводиться або ще доведеться платити нещастями. Колесо фортуни в другій частині першого поля вказує на її міцне здоров'я і сильне біополе. Десятим полем у цьому гороскопі володіє Плутон, детермінований в четвертому полі, що вказує на кар'єру в тому місці, в якому натив народився, тобто в Києві, але ця кар'єра можлива лише завдяки зв'язкам із місцевою мафією, адже Плутон символізує мафію. Наприкінці дві тисячі двадцять третього року директивний асцендент гороскопу Безуглої з'єднається із Ліліт. Інша назва цієї точки, апогея місяця, чорний місяць, з'єднається у третьому полі інформації.
Це вказує на величезний скандал через оприлюднення на неї документального компромату, очевидно, значно серйознішого за цей гороскоп. На початку цього відео, панове, я згадував, що в сьомому градусі Лева у точному з'єднанні перебувають дві точки цього гороскопу – точка багатства і точка влади. А тепер зверніть увагу, що ці дві точки знаходяться у з'єднанні із астероїдом Веста. Що це означає? Міфологічна Веста – богиня вогню, і всі астрологічні точки, які поряд із нею, рано чи пізно згорають. Тому астрологи називають астероїд Веста планетоїдом втрат. Тобто разом із втратою влади Безугла втратить і багатство, бо це, очевидно, супроводжуватиметься конфіскацією майна. Думаю, тепер моїм глядачам зрозуміло, чому Безугла вимагає відставки Залужного. Її куратор Єрмак, очевидно, передав їй це завдання, яке йому надійшло із Кремля. А в тому, що вона вимагає відставки Залужного, думаю, про це ви вже встигли дізнатися. Вона цю вимогу опублікувала на своїй сторінці Фейсбука. У її дописі, зокрема, є таке закінчення. Цитую. Усі їхні пропозиції щодо мобілізації зводяться до того, що треба більше людей без жодної пропозиції зі зміни системи Зе Се У. То таке керівництво має піти. Кінець цитати. Отож все йде до того, панове, що пророцтво четвертого катрену тринадцятої центурії Нострадамуса, про яке я опублікував відео на цьому каналі вчора, двадцять п'ятого листопада, може себе реалізувати найближчим часом.